Одиниці, дві штатні одиниці. Розпис, штатний розпис.
Ні, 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 це там, тут хіба воно прописується? Це в окремому рішенні.
Ну, пояснювальна записка.
Це в слідуючому. Да.
Пояснювальна записка. Так, я розумію, я хочу бачити тут кошторис, я хочу тут бачити штатний розпис.
Да. Ну, кошторис ми робили.
Забезпечення та облаштування приміщення, оргтехнікою, утворені структурні підрозділи. Тут потрібен кошторис.
Значить, то стара, то службова записка Попович, да, у вас?
Не написано.
Кузнєцов?
Кузнецов написано, керуючий справами.
Коротше, справа виконкому.
Просто до чого? Ми бюджетна комісія, ми працюємо з цифрами. Да? Більшість відділів управлінь приходять і показують, якби, які конкретно, про яку суму йдеться. Да? Тобто, хорошо, створимо ми ці два відділи. Яка, яке навантаження ляже на міський бюджет? Тобто нам бажано бачити цифри на обладнання, на людей, скільки це, чого потрібно.
Значить, по заробітній платі ми порахували, це виходить до порядка мільйон гривень.
Ну, бачите, яка серйозна сума.
Серйозна цифра, да.
А, а ми її не
На п'ять чоловік.
Значить,
бачимо як бюджетна комісія. Давайте ви, ви окремо
На все, на, на, сто- не тільки на п'ять чоловік, а на
Ні,
зробите з цього
техніку, на все остальне.
зарплату.
пояснювальну
це зробимо, так.
На заробітну плату.
записку або додаток і частину.
Да. Значить, бухгалтерія обрахувала буквально
Він не каже кошторис на
Так.
це декілька днів назад.
оргтехніку.
Е, з другої сторони, значить, відділ реєстрації майнових прав, вони свій зробили розрахунок. По їхньому розрахунку вони можуть в місяць заробляти до двохсот тисяч.
Угу.
Тобто, множивши на дванадцять, десь виходить півтора мільйона. Відповідний розрахунок не робили, але ну, трохи менша цифра і при реєстрації юридичних і фізичних осіб. Тобто вони теж заробляють відповідні кошти. Я думаю, що мільйонів до двох вони будуть заробляти за рік реально для бюджету коштів.
Ну, дивіться, для того, щоб ми могли прийняти рішення, нам потрібно бачити ці цифри, які потрібні витрати, які можливі надходження, да, щоб не ви нам з голосу говорили, щоб це було в письмовому вигляді, тому, будь ласка, до сесії.
Ну, відповідно, пояснена записка.
Але якщо можна, щоб і ви зробили це якомога швидше і надіслали всьому депутатському корпусу, ми це зможемо оприлюднити і, і також оприлюднити на сайті, щоб це було зрозуміло, про яку суму йдеться. А вже на, на, на сесії будемо ухвалювати рішення. Тобто, я розумію, що ми виконуємо закон, але хотілося б бачити цифри.
Рахуйте, будь ласка.
Можна пита-, та питання можна?
Що?
А якщо ви кажете мільйон на зарплату, чи все, це все взагалі в кошторис мільйон?
Це взагалі з виплатами з усіма надбавками.
З комп'ютерною технікою?
Так вони порахували, мінімалку мінімалку.
З ко-, з комп'ютерною технікою?
Чи це окремо?
Ні, це вже з оргтехнікою.
Окремо. Тобто один мільйон гривень на п'ять чоловік?
Це на вісім.
А, на вісім. Добре.
Навіть не на вісім, а на дев'ять. Значить, ми пропонуємо в слідуючому проєкті рішення, там, де йдуть вже штатна чисельність, там ми вказуємо, що відділ реєстрації майнових прав буде шість чоловік, а реєстрація юридичних фізичних осіб три чоловіки.
По вісім тисяч гривень.
Ну, можна ці цифри всі от.
Да, вони
Кошторис.
Да. В штатному
в цьому
Кошторис.
Наступному
розписі
проєкті рішення
рішенні.
є, в штатному розписі є, а
є.
Ну, в мене немає.
Але витрати, витрати, ми маємо
Це ми просто про
Витрати немає
Справа в тому, що вісім
створення приймаємо.
чого.
працівників нарахування ж. Ну це ж не, не вісім тисяч, не всі, не, ч- не, не чисто, да, це нарахування.
Ні, ні, я розумію. Ні, я розумію. Я це розумію, але тут немає штатного розпису З П і кошторису тут немає, тому.
Штати є. Штатний розпис є в слідуючому рішенні.
У, у слідуючому рішенні, да.
Затвердження штатного розпису.
Це ми таке рішення про утворення цих відділів, а наступне вже штатний розпис
Але там немає рішення.
Ну, ми зараз за це розмовляємо, так?
по цим відділам. Ну, якби не
Про здійснення
Це про створення.
про створення, про необхідність.
повноважень.
Тобто нас держава зобов'язує.
Це просто як створення, про необхідність створення такого структурного
Ви
Так, я
підрозділу.
розумієте, що є закон, який нас зобов'язує, що треба
розумію.
Це правильно, але для того, щоб прийняти рішення, рекомендувати чи ні навіть створення, ми повинні все одно розуміти цифри.
створити ці структурні підрозділи.
От тільки про це йдеться.
Ми ж бюджетна комісія, так? Ми
Я вам кажу, ніяк.
Так, так.
повинні цифрами володіти.
Я зрозумів, що я це розрахунок по коштам ми зробимо, докладемо.
Добре.
А по штату слідуюче, тому що там крім цих двох відділів ще
Але тут навіть е, по, по наступному питанню там теж немає цифр, скільки, що, ну тобто там є загальні цифри, кількість одиниць, але немає оплати праці.
Але ми за це ще ми, ми це ще не, не проголосували.
Ну, ми перейдемо. Да, да, зрозуміло.
Головуючим.
Так, е, у нас така ситуація, Олексій Здоровець вийшов
Тобто там теж немає інформації.
Ну, це ще буде перед
десять хвилин на п'ятнадцять акт написати, ми там то кворум у нас п'ять чоловік, да, тому давайте будемо розглядати питання, потім проголосуємо за всі, якби, нас
Форма, да.
Тоді будемо голосувати підряд після обговорення.
разом. Тому що я йому кажу, куди ти йдеш, він каже, мені акт треба написати, хвилин п'ятнадцять-двадцять мене не буде.